Вітання всім, друзі. В нас сьогодні незапланований позачерговий вихід «Хронік перших», адже до нас в студію прямо із нагородження завітала прикордонниця Інга, нагороджена нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України за заслуги перед Збройними силами України, медаллю за сприяння Збройним силам України від Міністерства оборони, нагрудним знаком Державної прикордонної служби України за мужність в охороні державного кордону. І сьогодні ти отримала також нагороду від президента, це орден за мужність. Вітаю тебе.
Дякую.
І радий також вітати в нашій студії.
Дякую, дякую.
Довго думав, з чого почати нашу розмову. Хочу кілька слів сказати для наших слухачів. Для тебе війна почалася у 2014 році. Потім тебе був невеликий перепочинок, можна сказати, і з 2019-го ти у лавах Державної прикордонної служби.
Так.
Цікаво, чи пам'ятаєш ти, що відчула от саме 24 лютого 2022 року? Як це було для тебе? Адже в тебе вже і бойовий досвід, і загалом досвід. Як це було для тебе?
Ну, по-перше, я не очікувала побачити війну в Одесі, бо саме повномасштабне вторгнення я зустріла в Одесі. І я чомусь звикла, що війна – це там, на Сході. Це про Схід, це про Донецьку, Луганську область. Але коли ракети почали летіти по всій території України, це було дуже бентежно. Було дуже змішані почуття, ну, страх, звичайно, бо кожна нормальна людина страх відчуває. Страх за себе, за свою сім'ю. Коли моя сім'я поїхала на евакуацію, я дуже сильно за них переживала, щоб вони доїхали нормально до кордону, щоб з ними нічого не сталося по дорозі. Ну і тоді, 24 лютого, півдня ми знаходились в аеропорту в Одесі, і, ну, так, звичайно, страх був присутній, тому що від керівництва була подана команда вступати до бою у випадку, якщо десант висадиться. І, звичайно, бій – це зрозуміло, що може бути поранення, смерть, тим більш бій з десантом, ну, ми прикордонники, я думаю, це було б дуже тяжко. Але я не здавалася, була готова до будь-якого розвитку подій, тому що відступати не було куди. Це наша земля, ми повинні її захищати.
Я до твоїх слів також читав перед цим твої інтерв'ю попередні, дивився їх, і найбільше, що найперше, мабуть, що кинулося у вічі, на що звернув увагу, це от твоя непохитність і відсутність сумнівів от в таких речах. Якщо напали, значить ми захищаємо свою країну. Цікаво, як ти ставишся, от зараз ми можемо помічати дуже багато тих, хто Конституцією зобов'язаний захищати країну, але, ну, на жаль, шукає способи, як того уникнути.
Угу.
Там, починаючи від того, як ми бачимо, чоловіки намагаються там втекти з країни, комусь це удається, не знаю, на жаль, чи можливо навіть на щастя.
Хтось намагається того всього уникнути всередині країни. Як ти до цього ставишся?
Ну, коли чоловіки намагаються втекти від війни, ну, там, перетнути державний кордон всіма правдами і неправдами, переодягаються в жінок, це взагалі ганебна ситуація. Я це, звичайно, засуджую, тому що вважаю, що справа не тільки чоловіча, а будь-кого громадянина України – це захищати свою Україну.
Ти не розділяєш чоловіки і жінки в даному випадку?
Тому що, ну, я розумію, що жінки в більшості в своєму складі вони не хочуть і не зобов'язані воювати. Ті, хто хочуть, можуть, вони, ну, молодці.
Угу.
А чоловіки, так, вони по Конституції зобов'язані, але тут, розумієте, тут така дуже делікатна ситуація. Коли чоловік не втікає, він просто живе своїм спокійним життям, ну, не прийшла йому повістка, ну і чекає в своїй черги. І він живе своїм спокійним життям, тут нічого нема абсолютно ганебного. Він просто знаходиться в тилу, живе своїм життям, він може допомагає армії, що вже робить грає дуже велику роль. І тут засуджувати немає чого, тому що я навпаки дуже рада, я задоволена, що тил може жити спокійним життям. Це означає, що ми на передових позиціях робимо свою справу добре.
Так. Ти бойовий медик.
Так, так.
В тебе досвіду вже ого. Я би хотів згадати крайню ситуацію, крайню евакуацію, де ти з підрозділом евакуювала снайпера.
Угу. Угу.
Це твій знайомий був снайпер, та побратим.
Побратим, так, друг.
Він був у важкому стані, вся евакуація відбулася під мінометними обстрілами. Можеш згадати, як це було, що ти відчувала в той момент, і, ну, не знаю, не страшно було.
Ну, в нас снайпера працюють на самих крайніх точках, і евакуйовувати їх вкрай складно, тому що певна характер рельєфа не завжди дозволяє навіть підійти до самого снайпера в евакуаційній групі. А до того ж снайпер знаходився на даху будинку, його треба було евакуйовувати спочатку на перший поверх. Евакуація відбувалась дуже складно, і їхавши на евакуацію, я, ну, коли отримала від другого номера снайперської пари сам запит на евакуацію, я зрозуміла, що вона вже відбудеться тяжко, тому що я знала, де вони знаходяться. По дорозі туди я вже продумувала, як ми можемо добратись, тому що орки бачать всі наші пересування, і вони при будь-яких пересуваннях, а відстань там від нами і ними не така уж і велика, вони можуть дістати з великокаліберної стрілецької зброї. І треба було продумувати, як добратись до снайпера.
Я думала, що це буде вихід 200, що, скоріше за все, що я не повернусь, тому що, ну, враховуючи характер місцезнаходження снайпера, мені здавалося, що я туди зайду, вже не зможу вийти. Тим більше постійно мінометним обстрілом накривалась позиція.
На фронті позитивне мислення, типу, там, бути впевненим, що все буде ок, не працює, чи звідки такі думки?
А розумієте, коли я вже знаходжусь на самій евакуації, коли ж доходжу до точки, я вже не відчуваю ні страху, ні нічого. У мене просто чистий алгоритм в голові, мені потрібно зробити це, це, це і це, і це. Все. Чомусь, може, це через спорт, я займалася 9 років карате, я коли виходила на татамі, в мене от улітучувалась весь страх, я думала тільки про те, як провести удар і як виграти бій.
Угу.
От під час евакуації, напевно, те саме. Ти боїшся, да, ти боїшся поки в дорозі, ти боїшся думаєш, приходять самі погані думки, а коли починається вже сама евакуація, думаєш тільки про алгоритм, як зробити, як врятувати життя і як довести 300-го, все.
Схожий стан.
От якось так.
Ну, кажуть же, що професіоналізм – це коли незалежно від обставин, незалежно від внутрішнього стану, ти береш і робиш те, що ти закладені якісь вже на рівні інстинктів речі. От це, власне, і є, тому так.
Да, звичайно, людський мозок, він малює найгірші картинки, коли ти в стані очікування, а коли вже працюєш, то ці всі картинки, вони зникають. Це і допомагає проводити евакуацію.
Та, крім бойового досвіду, ти ще й інструктор з тактичної медицини.
Да.
Хотілося б запитати, перш за все, чи наскільки важливо навчатися не лише військовим тактичній медицині, а й цивільним?
Угу.
Чи це не потрібно? Чи от якщо людина знаходиться на мирній території, то їй краще свій час і зусилля спрямувати на щось інше, чи все-таки варто пройти якийсь базовий курс?
Навчатися тактичній медицині дуже-дуже важливо, як і військовим, так і цивільним, тому що, як показує зараз часи, прилітає дуже багато у цивільних і багато поранених саме серед цивільного населення.
Всім.
І правильно, якісно, вчасно надати собі або посторонньому домедичну допомогу – це і є запорука виживання. Наскільки швидко цивільний або військовий один одному може надати допомогу, це дуже важливо. Тому що від масивних кровотеч гинуть в зоні бойових дій, наприклад, що стосується військових, гине від 60% особового складу, якщо ми говоримо саме про поранення. І цього
Якщо надавати правильну допомогу, користуватися правильно турнікетами.
можна уникнути, користуватись правильним турнікетом, правильно користуватись турнікетом і вчасно надати допомогу або сам собі, або інший боєць, який знаходиться поруч.
Угу. От навчання оцим базовим речам, Воно завжди допомагає? Чи бували моменти, коли навпаки бійці самі собі надавали допомогу і цим робили лише гірше, і тоді з цього випливає порада, що треба ретельніше вчитися, що само собою зрозуміло. Але чи були такі моменти?
Звичайно, треба опановувати правильно навики, і був момент, коли допомагало, тому що у нас була евакуація до снайпера, до цієї ситуації.
Угу.
У нас була евакуація, коли прилетіла протибліндажна кумулятивна міна, снаряд прилетів одного бійця, на жаль, зразу задвохсотило. Ну, такий збіг обставин, що прилетіло саме в нього, розірвало тіло на дві частини, він згорів.
Угу.
А другий боєць, його відкинуло вибуховою хвилею, він отримав поранення, плюс уламки в тіло позалітали. І поки я добігала до їхньої позиції, хлопці почали надавати йому першу домедичну допомогу. Я коли вже добралась до них, я, звичайно, перевірила вже на ознаки шоку, ознаки недопущення гіпотермії, ознаки там масивної кровотечі, пневмоторакса, саме головне. Але вже навіть знеболюючі дали, оцей пілпак, 3 таблетки. Ну, тобто, ну, хлопці молодці, красавці, вони зробили все абсолютно правильно, чим допомогли набагато швидше пораненому бійцю, тому що зволікання в зоні бойових дій – це втрата життєвих показників.
Ну, тобто, якщо в тебе в підрозділі всі знають, володіють оцим комплексом марч, системою натівської алгоритму, так, то тобі набагато легше працювати.
Угу. Алгоритм Марч, так. Да, набагато.
І це, відповідно, підвищує там...
Не, саме головне – це не мій комфорт, що мені набагато легше.
Ну, звісно, я маю на увазі.
Саме головне, да, що підвищує виживаємість, підвищує життєві показники самих поранених, тому що найголовніше – це швидко і якісно надати домедичну допомогу. Від цього залежить дуже багато. Якщо вчасно цього не зробити, то навіть при пораненнях середньої тяжкості можуть бути або погані наслідки, або смерть.
А яка найбільш вживана, найактуальніша, не знаю, чи це правильне формулювання, річ в твоїй аптечці?
Турнікет.
Це турнікет?
Да, найважливіше.
Скільки їх?
Повинно бути 4. У мене їх більше, бо в мене не тільки моя аптечка, в мене ще рюкзак бойового медика, який, в принципі, розрахований на підрозділ. Бо не у всіх, на жаль, у нас не вистачає матеріального забезпечення для того, щоб забезпечити кожного бійця 4 турнікетами сертифікованими. Це для цього треба дуже багато грошей. Тому в мене є рюкзак бойового медика, і я розраховую там не тільки турнікети, там оклюзійні наліпки, NFT назофарингеальні, там гель протишоковий, ну, гідрогель проти опіків, багато-багато чого цікавого, чого немає, наприклад, в аптечках або в недостатній кількості в аптечках наших бійців.
Угу. Угу. Ну, але найбільш використовано це все-таки турнікет, річ, так?
Тому турнікет, да, турнікет.
Які ти використовуєш? Кетівські, мабуть?
Кет, TMT, Софт, Дніпро, ну, не можу сказати, що вони погані, але вони уступають в якості іноземних, на жаль, поки що. Дуже сподіваюся, що наша тактична медицина піде вперед і буде розвиватись, як і все, в принципі, українське. Маю дуже велику надію, тому що попит є великий, і я дуже сподіваюся, що у нас українське буде не гірше, ніж іноземне.
Неодноразово чув, що волонтери допомагають, і ну, це було на початку війни, я не знаю, як зараз, привозили там турнікети, які не сертифіковані, які там не підходили по тих чи інших критеріях, а іноді навіть шкодили.
Угу.
Бували такі ситуації?
Бували ситуації, коли ми отримували турнікети не сертифіковані, але я стараюсь за допомогою цих турнікетів проводити навчання.
Угу.
Ми їх використовуємо, вони приносять користь саме у навчанні. Тому що в бойових не раджу несертифікованими користуватись, тому що є проблема, вони не тримають тиск, раз, в них лопає стропа, в них лопає вороток, в них багато-багато проблем.
В бойові умови таке не потрібно брати. Угу. Якщо вже заговорила за алгоритм Марч, зараз ну, наша армія його використовує фактично.
Угу.
Чи можна сказати, якщо ми вже ним користуємося, чи можна сказати, що наша українська армія перейшла на натівські стандарти саме в медицині повністю? Чи, можливо, ще десь потрібно допрацювати ще якісь моменти?
Я зрозуміла. У нас справа в тому, що через те, що в країні відбувається війна, у нас тактична медицина навіть пішла трохи вперед, тому що маємо постійну практику. А так як у нас ще люди з, скажімо так, з вмінням пристосовуватись до складних умов, вони можуть і вміють вирішувати питання, де американці, напевно, <laughs> розведуть руками. Тому через війну, на жаль, але у нас медицина, тактична медицина постійно розвивається і в якійсь мірі вона навіть пішла вперед.
Американці вже можуть приїжджати до нас і навчатися.
Спокійно, абсолютно спокійно ми їм розкажемо, як з нічого зробити все.
Так. Хотів ще згадати, поговорити на таку тему, можливо, не дуже популярну, а як ПТСР.
Угу.
Повертається боєць з фронту, у відпустку, не в відпустку, неважливо.
І дуже багато зараз розмов і, не знаю, якихось міфів, якихось там побоювань. От в чому найбільша проблема полягає саме ПТСР? Як думаєш, це саме знайти себе?
Ну, ми з цією проблемою зіштовхнемося після нашої великої перемоги. Звичайно, ні, поки не так актуально, тому що бійці відчувають ПТСР, посттравматичний синдром, розлад, не синдром, а тоді, коли проходить психологічний тонус.
Поки це не так актуально.
Людина, коли знаходиться в психологічному тонусі, вона ПТСР не відчуває. Коли вже людина приїжджає, розслабляється, от тоді, да, виникають певні психологічні проблеми. Психологічні проблеми саме в чому? Адаптація до мирного життя, адаптація до сімейного життя, побутові якісь питання. Це все, звичайно, буде проблемою після перемоги, буде багато людей з ПТСР, і я думаю, що наша психологічна допомога, психологічна адаптація, вона також зараз знаходиться в якомусь розвитку. Ми вчимось працювати з цим, ми вчимось працювати з ПБС, з ПБТ, з постбойовими травмами. Тому я не думаю, що це буде якась така велика проблема, яку ми не зможемо подолати. Ми по-любому подолаємо її, просто, да, це буде проблемою, але я думаю, що...
З боку держави вже зараз є якісь кроки в цьому напрямку, аби допомагати бійцям?
Ну, ви маєте на увазі психологічну адаптацію?
Так.
Думаю, що є. Да, є, тому що навіть в нашій державній прикордонній службі є багато психологів, до яких можна звернутися, якщо ти відчуваєш, що морально, психологічно маєш в цьому потребу. Тому так, ми просто зараз ще знаходимося на стані розвитку того процесу, як працювати з ПТСР, як працювати з бойовими побратимами, як коли вони вертаються з фронту. Але я думаю, це не буде
А
проблема.
як от, знову ж таки, на твою думку, з бійцем, який повернувся із зони бойових дій, він вже там в мирному цивільному житті, як, можливо, якісь поради, як правильно спілкуватися з ним його рідним?
Угу.
Можливо, щось можна запитувати, можливо, щось не можна запитувати.
Угу.
От, можливо, є якісь такі критичні моменти.
Ну, по-перше, в жодному разі не окунати людину в ті спогади, тому що це є небезпечно. Людина може закритись, зануритись в цих спогадах і залишитись на довгий період. А по-друге, треба зрозуміти, що ПТСР – це не тільки проблема самого бійця, це проблема всієї сім'ї. І треба вміти пропрацьовувати цей ПТСР не тільки самому бійцю, а всій сім'ї разом.
Тільки тоді можна подолати. Таким комплексним підходом, коли рідні розуміють, що з бійцем відбувається, коли потрібен певний делікатний підхід до його стану, і коли сам боєць не пускається во всі тяжкі, а теж намагається вийти з цього стану, розуміючи, що це війна, війна має наслідки, але ми всі сильні і ми все можемо подолати. Треба вміти шукати нові орієнтири. В мене в самої, ну, я сама пережила ПТСР, скажімо так, мені допомогла дитина вийти з ПТСР, хоча вона була ще маленька. Але я переключилась на дитину і повністю всі свої зусилля направила на її розвиток. Ну, от.
Це було після подій в 2014 році, так?
Да. Ну, тому треба просто вміти шукати нові орієнтири. Треба вміти налаштовуватись, підлаштовуватись і адаптуватись.
Ну і рідним допомагати, мабуть, що в тому.
І рідним, так, звичайно, потрібно дуже велике терпіння рідним, тому що ПТСР це тяжко. Тяжко і не завжди можна самому справитися. За допомогою рідних, ну, це найкраща ситуація.
Хотів ще поговорити, зачепити таку тему. Ти, як би там не було, ти жінка. Ти жінка на фронті, в бойових умовах.
Угу.
Це не завжди комфортні, скажімо так, умови. Чи, ну, відчувала ти якісь, от, можливо, недоречні моменти переживала? Чи, можливо, десь тобі було незручно? Чи ти себе в чоловічому колективі відчуваєш максимально комфортно і подібних речей в нас вже не трапляється? Адже ну, раніше, я знаю, що були певні там якісь установки, можливо, булінг був.
Булінг.
Та зараз такого у нас немає, зараз наша держава трансформувалася і в цьому напрямку, так?
Абсолютно. Булінгу абсолютно немає, якихось розмежувань на чоловіка, жінку абсолютно немає. Я себе відчуваю військовослужбовець і крапка, тому що я вважаю, що військовослужбовець він не повинен поділятись по статі. Ставлення чоловіків, так, я знаходжусь в чоловічому колективі, ставлення чоловіків абсолютно нормальне. Вони до мене
Є бойовий побратим і на тому все.
ставляться як до бойового побратима, вони не ставляться до мене як до дівчини, і це прекрасно. Це саме те, чого, напевно, жінки в армії хотіли досягнути. І
Зараз можна стверджувати, що нам того вдалося.
да, можна отримувати спокійно бойові накази, виїзди в зону бойових дій, і ніхто не буде звертати, що жінка, ніхто на це не буде звертати увагу, і це чудово. Тому що якщо жінка йде в армію, вона розуміє, що вона повинна нести певні чоловічі обов'язки, і якщо вона готова, то чому б і ні?
Угу.
Її не повинні обмежувати в цьому плані. Комфорт, про комфорт. Ну, в самій зоні бойових дій я комфорту не шукаю. Я там його просто не очікую, бо я знаю, що, ну, немає звідки.
Були якісь моменти, де довелося щось, не знаю, вигадувати, там робити на колінці якісь речі?
Ну, <laughs> на колінці. Ну, нам волонтери дуже сильно допомогли, вони нам привезли багато сухих душів.
Гігієна – це проблема.
Гігієна – це в певному, так, роді проблема. Ну, її немає настільки часто, як, от, наприклад, в тилу, але, звичайно, ти підтримуєш гігієну, тому що це важливо.
Звичайно.
І за допомогою волонтерів ми ж отримали цих душів сухих багато, і це нас дуже сильно спасало, бо це дуже зручно, гігієнічно, швидко, ну, шикарно просто.
Загалом волонтерська допомога саме в напрямку тактичної медицини, вона досить потужна.
Дуже потужно. Нам допомагає багато волонтерських організацій. І просто навіть самі люди допомагають. В мене багато знайомих, які просто дзвонять і кажуть, що вам потрібно. От, наприклад, у нас зимою навіть те, що не стосується тактичної медицини, у нас зимою був спалах грипу, і в мене по 7 чоловік кожен день доповідали про погіршення стану здоров'я, там температура, ознаки грипу. І люди просто звертались і питали, що потрібно, я їм пописала списочок, і вони просто приносили ось так, ну, така просто людська допомога. Той, хто не може воювати, там, чи не хоче воювати, чи не здатен, бо не всі, і не всім потрібно, скажімо так, воювати, ті допомагають ось таким чином, і це прекрасно, бо тільки разом от ми зможемо досягти перемоги.
Ну, це, до речі, цікавий момент, тому що зараз багато хто вже звик до війни і звик жити в тому всьому. Подивилися, ну, особливо я маю на увазі ті міста, в яких все спокійно, на щастя, хай так і буде, я вважаю. Але от якщо людина не хоче воювати, вона не хоче брати автомат в руки і йти на передок, вона не хоче призватися з тих чи інших обставин, можливо, здоров'я, можливо, вона боїться якось там обмежень своєї свободи, але хоче допомагати. От що їй в такому випадку робити? Можливо, є якісь моменти, на що їй потрібно звернути увагу і в тому напрямку рухатись.
Таким людям обов'язково треба допомагати, особливо, коли є бажання, це взагалі прекрасно, тому що таким чином вона наближає нашу допомогу. В жодному разі не можна це перевалювати чисто на плечі військових і говорити, що от вони нам допомогу принесуть, тому що військові втомлюються, закінчуються, виснажуються, хворіють, отримують поранення і все інше. Обов'язково треба допомагати, обов'язково треба донатити. І тільки, я ж кажу, таким комплексним підходом, коли ми всі разом зможемо, коли ми всі разом будемо робити все, що від нас залежить заради перемоги, тільки тоді ми переможемо. Бо кожен з нас окремо перемоги не досягне. От тільки коли все поклавши на перемогу, всі зусилля від кожного, кожен на своєму місці, от тоді це буде реально перемога набагато швидше.
Можливо, побажати нашим слухачам щось хочеш.
Хочу побажати слухачам терпіння, хочу побажати слухачам найшвидшої допомоги, щоб так само допомагали, що вони прекрасні у своїй допомозі, тому що коли вони допомагають, і коли вони просто навіть підходять, обіймають, і оце так надихає їхня допомога, їхня увага. Тому прості речі, да.
Прості речі, але вони дуже мотивують, правда?
А війна, вона взагалі вчить простим речам радіти. Тому що, ну, такі умови, на жаль. От я хочу побажати швидшої перемоги. Закликаю донатити, закликаю допомагати армії, бо це дуже важливо. І закликаю людей, які виїхали за кордон, після перемоги обов'язково повернутися. Тому що Україні потрібні всі.
Так.
Будувати нову країну.
Величезне тобі дякую за знайомство, в першу чергу.
І вам дякую.
Для мене це честь. І я вважаю, журналістам кажуть, не можна свою особисту думку висловлювати, але я їх зараз висловлю, тому що я вважаю, що саме завдяки таким людям, як Інга, наша країна зараз там, де вона є. І хотілося б, щоб таких людей було побільше.
Дякую вам дуже велике.
І тобі величезне дякую.
Дякую.
Прикордонниця Інга була сьогодні в нас в гостях. Я бажаю, щоб тобі було поменше роботи.
Дякую.
На цьому будемо завершувати, друзі. Повтор програми, якщо раптом не бачили, можна подивитися на нашій сторінці у Фейсбуці на Радіо Кордон. І, я думаю, незабаром з'явиться на нашому ютубчику. Тому дивіться, ставте лайки, коментуйте.